І ось саме ця причина найчастіше руйнує стосунки. І навіть якщо у вас все добре, ніхто не дасть гарантії, що ця причина не вплине і на ваші стосунки. Ця причина – це недостатньо уваги. Але чому партнер приділяв спочатку достатньо уваги, а потім щось змінилося? Що ж сталося? Дивись, зараз ти зрозумієш, чому так відбувається та що з цим робити. Погодься, на початку стосунків ви стараєтесь один одному сподобатись, тому доволі сильно вкладаєтесь у ці стосунки. І через це у вас немає проблеми, що хтось комусь мало приділив уваги. Але коли стосунки уже довго, ви вже звикли один до одного. Тому стосунки переростають у рутинність і у щось звичне. І ось тут проблема. Адже, по-перше, рутинність – це щось сіре, прісне та малоемоційне. А по-друге, рутинність затягує, і ти можеш навіть не помітити, як ваші стосунки перетворилися у прості щоденні ритуали. І саме у таких стосунках зникає пристрасть. І ось та увага. Замість того сіра рутинність та щоденні справи. Що ж з цим робити? Все просто. У стосунках потрібно планувати час на романтику, відпочинок та пристрасть. І саме у цей час відкладати усі буденні справи. Адже зараз ви є лише один для одного, насолоджуйтесь цим. І тільки таким чином можна знову запалити пристрасть у стосунках. Але інколи партнер вас не підтримує та не йде на комунікацію, щоб покращити стосунки. Але це вже тема для іншого відео.